Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Говоримо сьогодні про другий півфінальний поєдинок чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року в Дортмунді. Англія зіграє проти Нідерландів. Англія була одним з фаворитів турніру перед його початком. Нідерланди таким фаворитом не вважали, але насправді шанси приблизно рівні в цих команд перед півфінальним поєдинком, тому що насправді важко оцінити наразі спроможності як Англії, так і збірну Нідерландів. На груповому етапі команда Рональда Кумана виглядала недостатньо переконливо. В плей-офф вона перемагає в основний час, вона багато забиває, але при цьому суперники в неї були, звичайно, слабші за англійську збірну. Команда Гарета Саутгейта тим більше не вражає. Однак вона також майже не пропускає, вона майже не дозволяє суперникам створювати моментів і має індивідуальний клас гравців, який, в принципі, принаймні в атаці на папері вищий, ніж у збірної Нідерландів. Але обирати фаворита в цьому протистоянні я не стану. Я думаю, що треба працювати від тенденцій чемпіонату Європи, від того, що матчі є не дуже результативними, особливо поєдинки вирішальних стадій плей-офф і поєдинки за участю англійської збірної. Ми побачили голи в матчі проти Швейцарії, хоча цілком той поєдинок міг завершитися в нічию нуль нуль. І я думаю, що футбол буде обережно, футбол буде без великої кількості моментів і ніхто не матиме суттєвої переваги в цьому протистоянні. Більш того, я вважаю, що визначити переможця не вдасться навіть за сто двадцять хвилин. Тому я буду ставити на те, що знову, як і на попередній стадії, доля протистояння за участю збірної Англії буде вирішуватися у серії післяматчевих пенальті. І я ставлю саме на це. Я ставлю на те, що переможця визначать вже у серії післяматчевих пенальті. Взяти цю ставку можна з коефіцієнтом п'ять на букмекерській конторі Фавбет. Я думаю, що це дуже непоганий варіант як для півфіналу чемпіонату Європи. Це був Іван Громіков. Нагадую також, щоб ви брали участь у конкурсах рейтингу букмекерів на YouTube, в Інстаграмі, підписувалися, залишали свої лайки та коментарі. Зустрінемось.